Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. А чи знаєте ви, якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Вірно, малята, з друзями завжди дуже весело грати. Друг завжди чим-небудь поділиться і ніколи не залишить в біді. Тож сьогодні пропоную зліпити своїх друзів. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику, наші пальчики йдуть. Наші пальчики йдуть. Пальчики стрибають. Наші пальчики біжать. Пальці шкутильгають. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, круг основа із картону. Підготуйте кольоровий пластилін за бажанням. Кожен шматочок розімніть, круговими рухами скачайте в кулю, а прямими рухами розкачайте товсті ковбаски. Візьміть одну ковбаску, внизу стекою розріжте навпіл. Це будуть ніжки. Заокругліть кожну ніжку. А зверху розріжте на три частини. Це будуть ручки і голова. Заокругліть ручки та голову. За допомогою стеки зробіть шию. Такі ж самі дії зробіть і з іншими ковбасками. На основу картон поставте друзів півколом, з'єднавши їх ручками.
Ось так. Запрошую всіх до веселого хороводу. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!